Друзі, усім привіт! Починаємо шопінг влог огляд на моєму каналі. І сьогодні готуємося до школи. Починаємо з огляду канцтоварів для дітей, що купити до школи. І в цьому відео я покажу, що в епіцентрі можна купити за 3 гривні. Так, пінали показую, які є. О, які гарнюні. 210 гривень, 71 гривня. Ось такий на молнії. 149. Ну, це як для дівчат. Що ще? 135 ось такі дитячі пінали.
До закінчення тривоги. Після закінчення тривоги
Ось такі, бачите? 135. Зошити від 4 гривень, 12 гривень, 7 гривень. Скільки аркушів? Від 12 до 18 аркушів. Різні тут є. 7 гривень. Ось такий зошит, дивіться.
Та перебувати там до закінчення тривоги.
Тут скільки 12 аркушів з математики. З песиками 12 гривень. З машинками ось такі. І для хлопців, і для дівчат. Різні. 10 гривень 18 аркушів. Є і 8 гривень. Не запечатані ще. 8 гривень. На малювання, на урок малювання, якщо потрібна фарба є. Ціни я вам теж показую. Ціни різні, все різне. В залежності, які кольори, виробник. У мене дитина дуже давно закінчила школу, тому я ще не знаю, <laughs> які зараз фарби добрі, які ні, але показую ціни. Знаю тільки те, що оці олівці, вони дуже якісні, і коли моя дитина ходила до школи, я купувала саме ці 24 кольори 238 гривень.
108 гривень 12 кольорів. Так, фломастери 65 гривень. Ну, в залежності від кількості, це зрозуміло. Блокнотики такі яскраві, 65, 58 гривень. І знижка є 44 з малюнками Гапчинської. Це 56, тверда обкладинка, а за 44 така, як європейська м'яка обкладинка. Такий малюночок, ось такий, такий для дівчат. Ось такі приємні на дотик, 79 гривень. Дуже цікаві. Повітряна тривога. Ми живемо в Україні, тому показую реальне життя, як воно є. Ставимо на місце. Не люблю, коли, знаєте, блогери щось покажуть і залишать після себе бардак. 76 гривень такий блокнотик. Ні, є таке цікаве, є. Дуже цікаве. Квадратні, оце незвичні такі, 38 гривень. Скільки тут аркушів? О, пробачте. Показую ближче, бо мені не видно. Я жінка вже доросла, мені потрібні окуляри, тому показую ближче вам, а ви дивіться, скільки аркушів, але різні вони тут є. Яка краса. Яка краса. 69 гривень. Такий блокнотик. Твердий, тверда обкладинка. Тверда обкладинка. Цікаво. Зручні. Зараз, як і обіцяла, я вам покажу, що можна купити в епіцентрі за 3 гривні. За 3 гривні можна купити ось такі олівці. І далі ціна йде, росте. Але ось такий олівець можна купити в епіцентрі за 3 гривні.
Приміщення торговельного центру та прямувати до найближчого укриття Та перебувати там до закінчення тривоги. Після закінчення тривоги в торговельному центрі.
Маркери, маркери. Також до школи потрібні будуть циркулі 99 гривень.
Until the end of the air raid alert. After the alert
Лінійка, бачите, яка
to shopping center.
39 гривень. Під кутом. Такі набори
Просимо
40 і 42 гривні.
торговельного центру та прямувати до найближчого укриття та
І хочу показати, чим я вдома користуюся для прибирання, що в мене було. Було для миття підлоги сила, тут вона коштує 98 гривень, але якось вона мені не дуже, це український виробник. Після Містер Пропер я не змогла користуватися, хоча, може, це звичка. А зараз я дивлюсь, є український виробник, 120 гривень, екоприбирання для миття підлоги. Можна такий буде взяти, ще не користувалася. А сила, вона йде з дуже таким приємний аромат, але ну, якось, не знаю, чомусь мені не сподобалось, але це лише тільки моя думка. 100 гривень містер Мускул для прибирання. Колись брала Фрекен Бок, ну, непоганий миючий засіб. Ну, це ж теж для прибирання. Такий я ще не брала, може хтось брав засіб для універсального прибирання, то напишіть, коштує 73 гривні. Засоби для миття посуду. У мене був такий, мені сподобався, зараз навіть знижка є. Еко-гель для миття посуду. Такий був в мене, мені сподобався. А 148 гривень тут літр, і воно йде з дозатором, бачите? Можна брати. Така жабка була, зараз тут знижка на неї є. Непогане. Не, а я дивлюсь, щось інше хотіла вам, про щось вам хотіла сказати. Хотіла про щось вам сказати. На фері теж іде знижка 112 гривень, такий об'єм великий. А за що я вам хотіла була сказати? От то що.
А, ось, побачила, 81 гривня. Це новинка. Для мене те, що я раніше не бачила, це є новинка з оцим. Я забула, як його звуть. Якщо хтось брав, напишіть, як вам. Тому що я не можу знайти тут, який я брала миючий засіб, що мені дуже і дуже пересушував руки. Я просто не могла їм користуватися, але я зараз його не бачу. Я його не бачу. Німеччина начебто виробник була. Ні, не бачу. Немає його для дитячого посуду. Я раніше чомусь брала для посуду для дітей. Може, і зараз потрібно це брати. 27 гривень. Начебто така цікава ціна. Стій, рівно. У мене, якщо, то огляди полиць, вони бувають з гумором. Тому що все йде вживу, нічого не продумується. А ще клійонка. У мене на кухні така була. Де? Яка в мене була? Такої вже немає, з лавандою. Але це нова клійонка. У мене з лавандою такий, знаєте, як декор був.
We ask everyone
Цікаво. Ну, ціни за метр приблизно ось такі. 124 за метр.
until the end of the air raid alert. After the alert is over, we welcome you back to Shopping Center.
А стосовно, ми сьогодні за прибирання з вами говоримо. І що хочу сказати, оце для мене відкриття, український виробник, я його взяла замість Доместосу. Він не такий густий, як Доместос, це так, але за якістю в мене з ароматом смереки, а тут аромат вишні. А у мене з ароматом смереки. То раджу. Не так тхне хлором, як від Доместосу. І Доместос тут, ну, теж є зі знижкою. Все дивлюсь на такий для унітазу. Хочу спробувати. І ще не брала, і знижка є. Але ж я купила, його вистачить надовго, тому навіщо набирати, що дурень мила? Не хочу, не хочу. Що ще я брала, що мені сподобалось? Так. О, зараз знижка теж є, кому цікаво буде. Так, я брала півника 162 гривні. Так, я задоволена. От півник такий, він не витягується, ну ви зрозуміли. То мені подобається, нічого не можу поганого сказати. Містер Мускул, щось я не вмію їм користуватися, кажу чесно.
І я 85 гривень такий засіб брала теж непоганий, це начебто український ще й виробник, то непоганий. Зараз великий вибір всього, всього не попробуєш, не скористаєшся всім, але якось так. Зайшла ще в відділ там, де кімнатні рослини, декоративний квітучі. І знаєте, дивлюсь, такі ціни зараз на квіти, ну, хоча кімнатні, неважливо. І чомусь пригадала своє дитинство. Я коли була малою, мені мама казала, я цього не пам'ятаю, або не те, що я не пам'ятаю, я тоді на це не звертала уваги. Каже, Таня може йти по вулиці, знайшла якусь гілочку, прийшла додому, втикнула в земельку, все, воно росте, воно квітне. Каже, така у Тані якась легка рука. І зараз ходжу, знаєте, по епіцентру і дивлюсь на ціни. Думаю, ну це ж дорого, дорого, що це за ціна така? А потім, знаєте, чомусь така прийшла думка, що ми інколи дещо недооцінюємо, тому що, щоб виростити таку квіточку, скільки догляду потрібно, уваги, часу. Але скільки емоцій від таких квітів. У мене вдома раніше були такі прості квіти, ми їх називали калачики, і ще там. А, у мене ще був коліос блюме. Як він мені подобався, але він так швидко ріс, як наче скажений якийсь був. От, і у мене там, я не пам'ятаю за який час, ну короткий час, було так, що вже декілька вазонів з коліос блюмом, тому що так відщипну там, де воно не так росте, і все. І новий вазончик в мене виходить вдома. Тому так, квіти, живі квіти, вони завжди додають якийсь затишок в нашій хаті. Якось відволікають, заспокоюють, око якось так радіє, коли дивишся на них. І так, на перший погляд, Боже, яка ціна на квіти, а потім, як це все обдумаєш, то воно десь так і коштує.
Тому ось так сьогодні ми з вами походили по епіцентру, подивилися, які товари для школи є. І обов'язково квіти, квіти, квіти я дуже люблю. А ми з вами обов'язково зустрінемося в наступному відео і все буде добре. Обов'язково. Бережіть себе, мої дорогенькі.